А я у відпустці, радію, я у відпустці, вже марила нею кілька останніх днів. Признаюся всім і найперше подружці. Спішу відпочити, тільки сплю і їм. Нічого навколо мене не колише. Відісплюся нарешті і все. Тільки їсти зварю, і всім, хто напише, відішлю чарівне слівце. А я у відпустці, буденні всі справи, закрутки, город, ще корова й свиня, кури, качки і отава, скосили, згребти б, і так майже щодня. Майнула відпустка, моргнула лиш оком, і тюлі попрала, прибрала у хаті, та тільки в душі відчувається пустка. Не була на морі, бо ми не багаті. Що тої зарплати? Її кіт наплакав. Сплати комунальні, на ліки й кредит. І сниться нам море, і манять Карпати. Спішу на роботу, був час і десь зник.